Зачинені укриття в центрі міста. Те, з чим стикнулись чернівчани, коли 2 дні поспіль під час повітряної тривоги шукали сховище. Чи змінилась ситуація сьогодні, дізнавалась моя колега.
Вулиця Степана Бандери, 1. За вказівниками прямуємо в укриття. Однак тут зачинено. На дверях замок, ключів, аби відчинити бомбосховище, немає. Мешканці будинку кажуть, з початку повномасштабного вторгнення приміщення було відчинене. Зараз не знають, в кого знаходяться ключі.
Чи знаєте ви, в кого взяти ключі, в разі чого від бомбосховища?
Якщо чесно, не знаю. Коли ми сюди переїхали, воно було відчинено, так. Відчинено, нам казали, якщо повітряна тривога, можете укриватися там.
Марина Паламарюк, начальниця управління надзвичайних ситуацій, каже, такі випадки бувають неодноразово, проте покарання за це не передбачено. За увесь час повномасштабного вторгнення на гарячу лінію надійшло близько 100 заявок про зачинені укриття. Востаннє про приміщення на вулиці Ольги Кобилянської.
Кобилянська, 29.
Дійсно отримали від мешканців повідомлення про те, що пересічних громадян, про те, що захисна споруда зачинена. Але протягом 10 хвилин працівник управління з питань надзвичайних ситуацій спільно з управлінською компанією вирушили до захисної споруди і її було відчинено. Це людський фактор. Проведено було нараду, роз'яснювальну роботу серед балансоутримувачів про те, що під час повітряної тривоги захисні споруди мають бути відчинені.
Справді, сьогодні замка на дверях захисного приміщення більше немає. Проте укриття за адресами Сідіталь 2, Поштова 1, як і на вулиці Степана Бандери, залишаються зачиненими. Чергових з ключами також немає. Користувачі мережі скаржаться, відчинених бомбосховищ поблизу справді небагато. Однак чернівчани правилами безпеки під час повітряної тривоги часто нехтують.
Ще й пишуть не нехтувати безпекою. Та ми б з радістю, але нема де ховатись. Поки я добіжу до якогось відкритого в інший район міста, мене вже може й не бути.
На Чорноморській теж закрито, і навіть табличку «Сховище» зняли.
Коли будуть бахати, тоді будемо ходити, а поки що не бахають, то. Поки гром не грянул, мужик не перекрестился.
Ми вже привикаємо до цих реалій, привикаємо так жити і не можемо постійно сидіти сховані в бомбосховищі. Хочеться теж трохи пожити, бо ми не знаємо, що буде завтра.
Вважаю, що треба переходити. А так мені вже поза 70 років, так що мені не страшно.
В управлінні кажуть, якщо захисне укриття поруч з вами зачинене, ви можете звернутись на гарячу лінію.
Наш муніципальний контакт-центр за номером 1580, отримуються всі заявки, а в центрі у нас є всі номера телефонів балансоутримувачів, вони передають нам, департаменту, всім відповідальним виконавцям заходу.
Нагадаємо, раніше у Міністерстві освіти та науки повідомили, укриттями навчальних закладів можуть користуватися лише учні та працівники школи. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.